Гей, на синьому морі, да на камені біленькому, там стояла темниця кам'яная. А у тій темниці сімсот козаків бідних невольників пробувало. А до тієї темниці дівка Бранка Маруся Попівна Богуславка прибувала. Та й через залізні ворота до козаків бідних невольників гукала. Гей, ви козаки, бідні невольники, а вгадайте, який сьогодні день у нашій землі християнській. А ті козаки бідні невольники, як теє зачували, та й дівку Бранку Марусю Попівну Богуславку по голосу впізнавали і до неї отак словами промовляли. Гей, дівко Бранко, Марусе Попівно Богуславко, та відки ж ми можемо знати, який сьогодні день у нашій землі християнській? Як ми вже аж тридцять три роки, да як у тій темниці перебуваємо, та й ні світу ясного, ні сонечка праведного очі ніколи не забачали.
Моє шанування, друзі! Сьогодні наш ефір про українські народні інструменти, про ліру, кобзу, бандуру, про їх історію, про видатних людей, які розвивали і досліджували народну творчість, народні інструменти, а їх в Україні десятки, якщо не сотні. Це і духові, і струнні, і ударні. Вітайте нашого поважного гостя Михайло Хай, український етномузиколог, професор кафедри музичної фольклористики Національної музичної академії України імені Чайковського, доктор мистецтвознавства, лірник, бандурист, автор понад сотні книг, статей, рецензій, анотацій.
А разом з паном Михайлом в добре вам знані братчики одеської кобзарської майстерності Олег Сагубський і Максим Трубніков. Пане Михайло, яка доля привела, яке вітром вас занесло до Одеси?
Ну, в мене така доля, що я завжди мушу робити те, що вже або, або його не існує, або, або ніхто не хоче вже це робити.
Що значить?
Ну, я маю на увазі, що розпочав я на тій лірі грати тоді, коли вже не було лірників, і, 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 і корба фактично перестала крутитися.
Угу.
Значить, і тоді повстало дуже різко це питання. Я не люблю таких термінів відродження, там, значить, гучних, значить, ми це називаємо так, науково-виконавська реконструкція традиції, тому що відродити і повернути нічого неможливо.
Гучних таких, так.
Те, що вода поплила, вона поплила. Її нема. От таким чином на мене такі, на мої плечі оце впало, і я змушений був це робити ще в українсько-канадському спільному підприємстві «Кобза», а потім з Будником вже в цеху і, і так по сьогодні.
Так що ми можемо сподіватися скоріше на діаспору, що вони зберегли нам і ліру, і бандуру, і кобзу.
Ой, не треба нічого говорити про, про, про діаспору, бо про сумне треба говорити або, або весело, або краще ніяк. Ну, що ми можемо брати з діаспори, даруйте мені, коли, коли ми у своїх обставинах тут, живих, на, св... на своїй землі стоячи, не можемо розібрати, що є бандура, а що є баседля, та, що в консерваторії викладається. Ліру, слава Богу, цей процес не зачепив, і слава Богу. Розумієте? А вони, вони ж там взагалі на відшибі, вони, кобзарство, наприклад, вони вважають, що це тільки капелі, капелі, капелі. А капелі – це сценічна культура, це зовсім не традиція. Це так звана шароварна, ота, ота паралельна культура, яка мала функцією е, якраз витіснити на маргінези саме оцю автентику. Отой, сьогодні ми будемо говорити в основному про супровідний інструментарій е, е, кобзарсько-лірницької традиції. Бандуру, кобзу Вересая і ліру колісну.
Ви даруйте мені, пане Михайло, але ми теж нічого про це не знаємо і не знаємося на тому, на тому, і тому щиро дякуємо, що ви нас якось просвітлюєте в цьому сенсі. Але скажіть мені одним реченням, яка ж все-таки доля чекає на ваші улюблені народні інструменти? Розквіт, вивчення, популяризація чи не приведе Господи забуття?
Однозначно, що не останнє. Однозначно, великого розквіту я вам також не можу обіцяти, тому що е, е, система занадто е, сильно постаралася про те, щоб в консерваторіях, філармоніях, на державному рівні домра, балалайка, баян. Какая ж пісня без баяна? Розумієте? Е, тому спротив є шалений. І зараз, коли йде у нас оця так звана оптимізація, всі кафедри позакривані, всі курси в консерваторіях, в університетах етнології, фольклористики, все це нищиться і закривається дуже конкретно. Розумієте? А на домри, на балалайки, на баяни, пожалуйста, є гроші, є все. І цю заразу, яка от накипіла так, яка мала своєю функцією, як я вже казав, витіснити оцю ту автентичну культуру, і це їй дуже успішно вдалося. На, на, на неї у всіх режимах були гроші, і є гроші, і будуть гроші. Тому наш, відповідаючи на ваше питання, яка перспектива? Перспектива є. На жаль, фольклор і, і традиція зараз стала культурою еліти. Еліти не тої, що мішками там щось міряє, а еліти справжньої, інтелектуальної, високої еліти. На жаль, сучасна молодь, крім репа, більше нічого не розуміє, і гітари більше нічого не розуміє і не хоче розуміти. Але є ми, і ми для того є. Є два кобзарських цехи в Харкові і в Києві. Я очолюю львівський лірницький цех. В Одесі є майстерня.
Ви сподівалися на таке, що в Одесі?
Ну, ми не тільки сподівалися, ми маємо, ми причетні до того, як вона виникла, а тепер розходиться про те, щоб вона трошки розгорталася. І от про це мені би хотілося, щоб у нас сьогодні була розмова.
Ну, стосовно одеського, одеської майстерні, можемо сказати, що завдячуючи Олексі, в першу чергу, Губському, який привіз кобзу вперше до Одеси і познайомився зі мною, і потім вже познайомив і з паном Михайлом, і іншими братчиками. Дійсно, ми загорілися цією ідеєю створити власні інструменти, щоб навчитися, щоб продовжувати традицію. І ось зараз Олекса тримає на собі якраз інструмент, кобзу, як вже казав сьогодні пан Михайло.
Ще й сам зробив.
А, а, та, саме зроблено саме одеською майстернею, ми можемо сказати, там, зрозуміло, під наглядом, зрозуміло, під е, добрим, розумним словом е, знавців. Е, але на цьому зупинятися не будемо і, зрозуміло, будемо йти далі.
Є вже багато заготовок, ті, які слід доводити до розуму, і я сподіваюся, найближчим часом ми побачимо наступні вже і кобзи, і бандури, а можливо і ліри одеської майстерні.
Найголовніше, Макс, щоб ми побачили нових кобзарів, бандуристів.
Нових кобзарів, бандуристів.
Отака, так, така ще, я сподіваюся, що це тимчасово, що в нас нема бандуриста в Одесі. Бо ви обидва граєте на кобзі, і лірника також нема. Треба в Одесі зробити якийсь осередок. От я би хотів, ми вчора багато там десь трошки собі сиділи, і така, така була, знаєте,
Робоча розмова.
робоча розмова. Треба, щоб обов'язково, чи в університеті, там на історичному факультеті, чи в університеті Ушинського, щоб молодь переймала, треба їм читати це. І треба їм не тільки читати, а треба їм грати. Я в консерваторії вітаюся, знаєте як? Ну там десь добрий день в тому також є. Але я починаю грою на інструменті. На дрембі, на, на фуркалі, на скрипці, на лірі, на бандурі. Це є музичне привітання. А після того йде в тему плавний перехід і лекція. Тоді це цікаво.
Пан Михайло, як ви самі прийшли до ліри? На Західній Україні, звідки ви родом, я щось не, ніколи не, не бачив, тільки ліру.
Ви помиляєтесь, Західна Україна, ліра, е, е, ареал її поширення, вся Європа, е, включно з Прибалтикою, Білорусією і вся абсолютно Україна. Е, зараз в нас ось, ось ця книжечка, якщо можна, е, це перша міжнародна конференція. Тут є дуже багато полеміки, полеміки з приводу того, якраз про, про
Я зараз покажу її. Ну, у вашому дитинстві була ліра?
В дитинстві не було ліри, але лірники були.
От я про що кажу. Ага.
Вже не в моєму дитинстві, вони трошки швидше. Там, там була славна Переміська школа, в Стрию близько коло мене. І від, від вас, до, до речі, також недалеко був цех в Миколаєві, не в тому Миколаєві, що на морі, а в тому, що на Дністрі, в Великих Мостах.
Я знаю. Угу.
І далі, і далі. Розумієте, так що в горах, правда, складніше. До гір вони не доходили, хоч в Гуцульських горах вони заходили.
Скажіть, це вважається струнний інструмент?
Струнний абсолютно, он цей, струна, співаниця називається.
Угу. Угу.
Тому що співає. І, і дві струни так само бурдонові, тенор і байорок, які, яких функція гармонічно трошки прикрашати. О, о.
Угу. А хто, хто виготовляє?
Ну, це робота, у мене є одна ліра роботи Будника, а, а це робота мого учня Авдієва. Значить, він...
Це робота саме цехового кобзарського товариства, тому що не,
Угу.
Хлопці.
немає фабричного виробництва в Україні, от саме
Ну, якісь мають бути креслення, якісь щось ви маєте зробити з цього, якийсь
І не, і, а, ну, крес,
є вже
взірець.
креслення є.
певне творче надбання, вже певне інженерне, можна
Угу.
Креслення є, і вони, і вони самі, вони самі там.
сказати, наших попередників.
Зараз я після вас відразу їду в Крючківку, там живе українець американського походження Юрко Фединський, там в нього дуже потужна майстерня. І з цілої України туди при, приїжджають, і там в них оця сторона справи, як ви.
Угу.
Отам є лекала, креслення, все це вони, вони роблять.
Так. Пане Михайле, скажіть, є якась особлива манера, стиль гри на лірі, чи, чи всі однаково грають? І до того ж спів. Спів який має бути, коли ти граєш на лірі і співаєш?
Є таке наукове поняття синестезія. Синестезія – це співвідношення, чи вірніше сприйняття різними аналізаторами людини, різних, навіть протилежних речей і чи явищ, і, і підстосування одного аналізатора під другий. Щоб було зрозуміліше, я поясню, я на бандурі співаю інакше, зовсім інакше.
Угу. І техніка співу інакша.
Абсолютно інакше. Тому навіть Вересай казав, ох, тепер то розвели з тими лірами, що і скиглить, і скрипить, і свистить, і то як заграє на тій лірі. Розумієте? А інша справа на кобзоньці. Так що на кобзоньці там та більш камерна така манера. А ліра, вона голоси, голосиста така, і, і, і відразу оці самі аналізатори тебе настроюють, і ти мусиш вокальну манеру підстосовувати під звучання цієї струни.
Дякую. Бачите, як багато цікавого ви нам розповідаєте. Можна вас запитати ось таке? От я вас слухаю, думаю, ви, певно, маєте багато ворогів у музичному середовищі сучасному.
В музичному ні, в антимузичному.
В антимузичному, перепрошую.
Антимузичному, тому що ті люди, які вважають, що треба грати тільки Баха і хорошо оттемперирований клавір, розумієте, mm-hmm. Це люди нещасні.
Ну, я думаю, що такими ворогами ви можете пишатися.
Я їм, я їм не заздрю. Це не вороги. Це не вороги, розумієте? Вони дуже віртуозно грають на своїх фортепіанах, баянах, там на тому всьому. Але вони нещасні. Вони живої музики не чують. Вони не чують, я їх називаю дівчатки із хорошо оттемперированим мишлением. Розумієте, коли в людині занадто все відтемперовано і сказано точно від і до, Так само питання ритміки, питання темпу, агогіки, воно нічим не регламентується. А якщо воно вже арифметичною системою регламентується, все, прощай музика.
Ну, через те я вас і запитав, що, мабуть, мабуть, вам нелегко живеться.
Або лади. От у нас така тенденція.
Ага.
Кобза, кобза вирисає, бачите, тут нема ладів.
Безладово.
А Компаніченко собі поставив.
Угу.
Все, кобза вмерла. Це вже не кобза, це вже лютня.
Угу.
Тому, чому? Тому що, ой, перепрошую, то, тому що лад він темперує. А якщо він темперує, значить він обмежує. Значить він цю інтонацію на цьому інструменті вже не відтвориш.
Тому на одеській кобзі лади не ставимо. Вона у нас як була
Ага, це, це
Так що
безладова, так і
вона не
тут,
лишається.
стала лютною, так?
Та вона не стала лютня.
тут Одеса йде попереду <laughs> деяких наших негативних тенденцій.
В такому сенсі, в продовженні тієї теми, яку я зачепив трошки вище, ви щаслива людина
Абсолютно, я так вважаю. Хоч, ну, якусь там у Василькові квартиру таку двокімнатну хрущівку добився, а, а колеги там собі будинки побудували. Тобто в, в матеріальному плані є проблеми, але вони зараз є, по-моєму, у всіх. Ось. А що стосується того, як мені інколи задають питання, якби тобі вдалося ще раз спочатку почати. Я б сказав, я б робив те саме злодієм, ні баригою, ні вбивцею, ні ніяким отим, чим зараз заробляють, навіть на війні заробляють і собі кишені набивають, розумієте? Я б таким не став, бо я б таким не народився.
і не змогли б стати.
А, ну, ну, напевно, ні.
Ну, мабуть, вже під завершення хочу ще, е, по-перше, щоб ви трошки розповіли буквально, як ви, як ви знайшли оцю одеську майстерню кобзарську. Які зв'язки, крім тих, що ви приїжджаєте?
Ну, скоріш, скоріш за, скоріш за все, це в даному випадку ми знайшли, <laughs> ніж нас знайшли.
Ну, ага.
Так, як я вже сказав, завдячуючи Олексі, який вже мав, скажімо так, інструмент, приїхав до Одеси, ми познайомились, познайомився я з інструментом, як, в принципі, музикант за фахом.
Через Червону руту, через...
І так, так, потім «Червона рута», потім особисте знайомство з паном Михайлом, і він вже порадив, до кого звернутися стосовно гри, сам дав настанови і, скажімо, вже в такому дружньому братському колі розпочалася і продовжується, і далі буде ще поширюватися наша діяльність.
Фортелем стіни фортець розбивають, фортелем села й міста набувають. Фортелем ласки у пана заслужиш, при владі старшим з фортелю ти будеш. Ой, Боже, моцний пане, як же прожити, щоби себе самого не перехитрити, щоби себе самого не перехитрити. Фортелем прости княгівну засватав, фортелем в дурні пошиєш і тата. В суді фортелем хитрують без свідка, в картах з фортелю повніша калитка. Ой, Боже, моцний пане, навчи прожити, щоби себе самого не перехитрити, щоби себе самого не перехитрити. Фортель за фортель, за мудрі фортелі, спече фортелем нас чорт на вертелі. Дере фортелем лисиця птицю, фортелем кулю вганя хлоп в лісицю. Ой, Боже, моцний пане, як не крутити, тебе і смерть свою не перехитрити, тебе і смерть свою не перехитрити. Ой, Боже, моцний пане, даруй прожити, щоби себе самого не перехитрити, щоби себе самого не перехитрити.
Хотів вас ще запитати наостанок, але я вже знаю відповідь, та я не буду. Хотів, як ви е, дивитеся в майбутнє, але я бачу, що ви оптиміст.
Абсолютно, а інакше не варто жити взагалі. Розумієте, навіть в той сьогоднішній дуже жорстокий і дуже трагічний час, коли небезпечний, коли там, коли там гинуть.
Небезпечний.
Найбільше мене болить, знаєте, коли я йду повз, там таке кафе є, в суботу, коли там е, йдуть весілля. З одного боку, ніби нормально, що люди живуть таким життям, якби нічого не сталося. А з другого боку, це зовсім ненормально, що там люди гинуть, а, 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 а інші тут розкошують. Е, значить, але наш фронт і наше щастя, я сподіваюся, що хлопців також, бо і, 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 і Максим не вилазить із, із, із подорожей на схід, і Олекса в тому плані дуже активний.
Подорожі на схід назвемо це.
Розумієте, наше щастя і, наша, і, і, і наш оптимізм, і наша Значить, як ви кажете, майбутнє саме в тому, щоб отой внутрішній фронт, бійцями якого ми себе всі вважаємо, розумієте, щоб, щоб він оту перемогу на цьому зовнішньому фронті кожною такою акцією, кожною такою передачею, кожним таким, оті хлопці, що йшли на, на Інститутську із фанерними щитами, а ті, що стояли е, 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 з автоматами, вони собі не могли уявити, як можна із, із тим йти. І, а ще більше ми не могли собі уявити, що ті побіжать від цих, а не навпаки. Вони зрозуміли, що ті будуть йти, і будуть йти, і будуть йти, їх будуть вбивати, а вони будуть йти. І така сама ситуація на фронті. Тобто цей дух, який дає нам е, е, оцей оптимізм, оце є основа того оптимізму. І хай собі вороги там нічого навіть не думають. Вони можуть вбити одного, двох, десятки. Зараз на, на, на сотні пішли, е, е, вже, е, чи на тисячі пішли, на тисячі пішов рахунок.
Тисячі, на жаль.
Але хай вони навіть не думають, що, на, на, що в Україні буде московський чобіт. Ніколи його не буде. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину, сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Сине, жаль ти, мамко, буде, сине, жаль ти, мамко, буде. Ой, сине, жаль, синку, не жаль, ой, це не жаль, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.